Третину свого життя більшість з нас проводить на роботі. Обрати професію до душі, здавалося б, неважко. Просто прислухатись до своїх відчуттів і поміркувати над можливостями. Та часом виходить так, що, здобувши омріяний фах у професійному навчальному закладі, людина не знає, куди податись далі. Бо ринок праці перенасичений певними категоріями спеціалістів. Роботодавці нині не готові взяти на роботу таку кількість юристів, економістів та програмістів, стверджує директор Прилуцького міськрайонного центру ZAYNYATOSTI Іван Стрілець. Та список цей виявляється ще довший.
Проблема працевлаштування для людей з вищою освітою. Це саме за спеціальностями соціальна робота, менеджмент організацій, педагогічні спеціальності. На сьогоднішній день в зв'язку з ситуацією в державі це проблемне працевлаштування цих людей.
І якщо список професій, якими перенасичений нині український ринок праці, майже один в один збігається з прилуцькими реаліями, то перелік тих, кого бракує роботодавцю загалом в державі і, зокрема, в нашому регіоні, дещо різниться. Єдина спільна риса – брак людей, що володіють робітничими професіями.
Прилуцький регіон має дещо специфіку сезонності, будівельні професії в зв'язку з зимніми умовами на сьогоднішній день не потребують роботодавці, але підходить з березня місяця, вони будуть востребовані і знову ж будуть, буде збільшена кількість вакансій для будівельних. Постійно потрібні водії різних категорій, працівники в торгівельній сфері, це і продавці, і касири, і в сфері обслуговування бармени, офіціанти. От. Ну, на сьогоднішній день у нас ще у місті Прилуки, в Прилуках і е, районі проблема з лікарями. Лікарі е, постійно роками висять вакансії лікарів.
Серед медпрацівників, яких нині потребує галузь, такі спеціалісти, як педіатр, терапевт і навіть неонатолог – лікар, що спостерігає за новонародженими в перші дні після їхньої появи на світ. І якщо здобуття необхідного фахового рівня у лікувальній справі – це процес досить тривалий, то пройти перенавчання за деякими робітничими професіями можна за відносно нетривалий час, та ще й коштом служби ZAYNYATOSTI.
Вже доходить до трьохсот п'ятдесяти професій, хто бажає перенавчитися з виїздом, з оплатою е, дороги. Якщо належить виплата допомоги, то виплачуватиметься стипендія. Хто хоче отримати професію, він завжди отримає за рахунок служби ZAYNYATOSTI. Ну, зрозуміло, для потреб роботодавця, тобто для працевлаштування в перспективі цих осіб.
Минулого року тринадцять з половиною відсотків відвідувачів, що стояли на обліку в центрі ZAYNYATOSTI, аби знайти роботу, знову сіли за парти і навіть пішли переймати досвід від фахівців безпосередньо на виробництві. Станом на початок дві тисячі одинадцятого року на обліку перебувало тисяча сімсот вісімдесят дев'ять громадян, з них прилучан – тисяча двадцять сім. Рік тому ці цифри були дещо більші. З тисяча вісімсот шістдесяти шести незайнятих жителів міста було тисяча сто двадцять вісім, решта – мешканці Прилуцького району.
У дві тисячі десятому році послугами служби ZAYNYATOSTI скористалися три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять прилучан, у дві тисячі дев'ятому – чотири тисячі триста тридцять. Частина всіх цих людей таки знайшла роботу. В історії Прилуцького міськрайонного центру ZAYNYATOSTI були навіть такі випадки, що фахівці, які потребували працевлаштування, отримували робоче місце в цих же стінах.
На сьогоднішній день у нас працює е, три, три чоловіка, які в свій час перебували на обліку. Це і програмісти, це і інженери-працівники.
У день спонтанного прояву доброти Іван Стрілець, директор центру ZAYNYATOSTI, говорить, доброта – це прояв людяності, і вона має бути притаманна кожному. А от чим сам готовий проявити таку якість у собі, замислюється не на жарт. Говорить, словом підтримати людину у скруті – це ясна річ. А от що краще – допомогти конкретною справою чи безпосередньо пожертвувати певну суму грошей – вибір непростий.
Я вважаю, що ділом, ділом е, більш е, ефективніша допомога, чим е, матеріальна. Тому що матеріальне блага приходять і уходять, а якщо воно зроблено, воно залишається на, на тривалий час.
В ідеалі і відвідувач центру ZAYNYATOSTI повинен приходити в ці стіни з метою не отримати фінансову допомогу, а знайти роботу, що й забезпечить на майбутнє матеріальні статки. Виходить, особисті міркування пана Стрільця стосовно доброти співпадають з загальною стратегією роботи всієї служби ZAYNYATOSTI.